Програми для створення та опрацювання текстових документів, об'єкти текстового документа та їх властивості. Давайте поміркуймо. Розгляньте малюнки та поясніть, які тексти використовують учні в школі та вдома, з якою метою вони це роблять. Які тексти створювали особисто ви, з якою метою, для кого вони були призначені? Людина у своїй роботі дуже часто використовує текстові дані, пише листи, друкує листівки та газети, готує звіти та довідки, читає книжки тощо. Усі ці текстові дані узагальнено називають текстовими документами, бо основним об'єктом цих документів є текст, який складається з символів, слів, речень, абзаців, сторінок. У текстовий документ також можуть бути вставлені й інші об'єкти – таблиці, діаграми, малюнки, схеми тощо. На малюнку наведено фрагмент підручника з української мови. Кожен з об'єктів текстового документа має свої властивості. Об'єкт символ має властивості шрифт, розмір, колір, накреслення, міжсимвольний інтервал, підкреслення. Об'єкт абзац має властивості відступ від краю лівого і правого поля, відступ першого рядка, вирівнювання, міжрядковий інтервал, відстань між абзацами. Об'єкт сторінка має властивості розміри аркуша сторінки, орієнтація сторінки, розміри полів, нумерація сторінок. Найпростіші програми, в яких можна створити документ, ввести текст, відредагувати його та зберегти на носії даних, називають текстовими редакторами. До таких програм належить текстовий редактор Блокнот. Програми з більшими можливостями – це текстові процесори, наприклад, Microsoft Office Word або LibreOffice Write. Вони мають інші можливості щодо форматування документів, включення в текст формул, малюнків, таблиць тощо. Основні операції, які виконуються в програмах опрацювання текстових документів та орієнтовна послідовність їх виконання. Уведення тексту – це введення тексту з використанням клавіатури, голосового чи рукописного введення. Редагування тексту – це внесення змін у вміст тексту, виправлення помилок, видалення, переміщення, копіювання, вставлення фрагментів тексту та інших об'єктів. Форматування об'єктів документа – це внесення змін у зовнішній вигляд документа, змінення шрифту, кольору, накреслення символів, вирівнювання абзаців, відступів абзаців, параметрів сторінки тощо.
Вставлення об'єктів – це розміщення в документі графічних зображень, таблиць, діаграм тощо. Друкування документа – отримання копії документа на папері. Робота з файлами – це збереження текстового документа у файлі, відкриття текстового файлу у програмі опрацювання текстів. Текстовий процесор Word можна запустити на виконання кількома способами. Найбільш поширені з них: в головному меню «Пуск» натиснути на ярлик Word, двічі клацнути по ярлику програми Word на робочому столі або на панелі задач, або двічі клацнути на значку будь-якого файлу текстового документа Word. Після запуску відкривається вікно програми Word, приклад якого подано на малюнку. Давайте пригадаємо, які основні елементи вікна текстового процесора ви знаєте, де вони розміщені, опишіть їх призначення. Які інструменти для редагування або форматування ви використовували в початковій школі, де вони розміщені, для чого вони призначені? Які елементи вікна на малюнку для вас нові? Розглянемо операції над файлами текстових документів. Створення нового документа. В меню «Файл» натискаємо «Створити новий документ». Відкриття файлу текстового документа. В меню «Файл» натискаємо «Відкрити», кнопка «Огляд», обираємо потрібний файл, натискаємо «Відкрити» і кнопка ОК. Збереження текстового документа у файлі в тому самому місці і з тим самим іменем. В меню «Файл» натискаємо «Зберегти». Збереження текстового документа у файлі в новому місці та з новим іменем. В меню «Файл» натискаємо «Зберегти як», Огляд, обираємо папку, вводимо ім'я файлу та натискаємо ОК. За замовчуванням текстовий процесор Word зберігає документ у файлі з розширенням імені docx, але також забезпечує роботу із текстовими файлами інших типів. Запам'ятай найголовніше. Текстові процесори використовують для опрацювання текстових даних, а саме для введення та редагування тексту, форматування та друкування текстових документів, вставлення в документ різних об'єктів тощо. Основним об'єктом текстових процесорів є текстовий документ, який може містити символи, слова, речення, абзаци, сторінки. До текстового документа може бути вставлено малюнки, схеми, таблиці тощо.
Текстовий процесор Word можна запустити, виконавши пуск Word та іншими способами. Під час роботи з текстовим документом доцільно дотримуватись такої послідовності операцій: створення документа, введення тексту, редагування тексту, форматування тексту, збереження документа. Зберігати документ потрібно періодично і робити це в будь-який момент роботи над текстом. Дякую за увагу. Слава Україні!